Доброго ранку, дітки! У перші дні весни, коли прокидається земля від сну, в Україні будуть відзначати день народження великого українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка, відомого далеко за межами України. Дуже давно в українській бідній родині в селі Моринці, що на Черкащині, в маленькій сільській хаті, народився хлопчик, якого назвали Тарасом. В сім'ї ще зростали п'ятеро сестер та двоє братів. Тарасик дуже любив свою старшу сестру, яка його доглядала. Ріс він дуже допитливим, вразливим і всім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки, щоб зустріти схід сонечка. Дуже він любив малювати, хоч зазвичай йому не було на чому малювати, то малював він паличкою на піску. Від сестри ж Тарас навчився азбуки та писати. Ще Тарас любив слухати казки, пісні та слухати розповіді старого діда Івана Шевченка, а згодом і сам став складати вірші. З маленького Тараса виріс український народний поет та художник, і стали його звати Тарас Григорович Шевченко. Його картини та вірші відомі на весь світ. Ось погляньте, будь ласка, які картини малював Тарас Григорович Шевченко. Твори Шевченка були зібрані та надруковані в книзі під назвою «Кобзар». Книга мала великий успіх і багато шанувальників творчості Тараса Григоровича Шевченка. Після виходу цієї книги Шевченка почали називати Кобзарем. Писав Тарас Григорович вірші і для дітей, такі, як «Тече вода з-під явора», «Садок вишневий біля хати», «Зацвіла в долині червона калина», «Встала весна». Ось вірш «Встала весна» я пропоную вам вивчити разом. Давайте послухаємо його. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічаємо. Скажіть, будь ласка, дітки, про що йде мова у вірші? Так, про весну, про те, що весною все прокидається від зимового сну та оживає. Тож давайте повторимо його ще раз разом зі мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Дітки, а чи звернули ви увагу, які слова підбирав поет у вірші, як точно він описував природу? Але це й не дивно, адже мова українська співуча та мелодійна, яка точно може передати почуття. Тож давайте ще раз повторимо вірш, щоб краще запам'ятати. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Сподіваюся, вам вірш сподобався і ви його запам'ятали. А ще хочу повідомити вам, що в селі Моринці є хата-музей, де народився Тарас Шевченко. Його можна відвідати та подивитися, де ж саме народився великий поет. Я бажаю вам, дітки, усім вирости такими ж талановитими, як Тарас Григорович Шевченко, і так же любити наш рідний край, як любив його він. А я з вами прощаюсь. До побачення!